Співець рідного Кривого Рогу, надзвичайно добра та щира людина. Саме таким пам'ятають художника Юрія Петровича Сича його рідні та друзі. Він пішов із життя сім років тому, і за цей час це вже друга виставка, присвячена його пам'яті. Картини для експозиції з власних архівів та приватних колекцій надали друзі й шанувальники таланту Юрія Сича.
Картины, которые здесь представлены, здесь и акварель, и живопись. Мы все знаем уже эти картины, мы на восемьдесят пять лет предоставляли, но люди просят, и его хорошо знают, Юрия Петровича, относятся к нему прекрасно, и поэтому девяносто лет не отметить просто невозможно. Поэтому мы решили в стенах выставочного зала вот такое мероприятие провести. И я хочу сказать, сколько бы времени ни проходило, но если человек сделал для города много, оно остается.
Багато хто з людей, які прийшли на відкриття виставки, присвяченій пам'яті Юрія Петровича Сича у міській виставковій залі, були знайомі з художником особисто і зберігають лише теплі та приємні спогади про спілкування з ним. Та й у самій залі під час відкриття експозиції була на диво затишна атмосфера. Окрім традиційних споминів про художника, тут лунали навіть вірші на його честь.
Це дуже була чудова людина, дуже гостеприємна, дуже вежлива, дуже внимательна. Я такий буквально момент скажу, що він завжди гостей ждав. Безразлично, чи молоді, чи пожилі люди. Так як він сам жив, то він дуже був радий, якщо до нього приходили в гості.
Это был уникальный человек, именно душевный. И то, что он наследие оставил, это мы все знаем, э, какие прекрасные рисунки. И я еще хочу сказать, что он встречался с Шиловым, известным российским художником, с Глазуновым. И он еще рассказывал, как для него в, это, в Суханово пел великий Козловский.
Юрій Петрович Сич народився та виріс у Кривому Розі і через усе життя проніс любов до рідного міста у своїх картинах. І сьогодні саме завдяки такому захопленню майстра ми можемо бачити чарівні куточки старого міста, що збереглися лише на полотнах. Та це обличчя художника, до якого ми звикли, а коло тем, які цікавили Юрія Сича, було значно ширшим.
Он же был какой юморист! Он показывал свои рисунки юморные. Это, это открылось для меня как новое. Вот. Великолепные рисунки с, с, с прекрасным юмором. Вот. Ну вот эта выставка, что открылась, это, конечно, знаменательная выставка. девяносто лет нашему Юрию Петровичу Сычу. Мы его не забудем. Мемориальную доску скоро устанавливать будут в этом месяце, по-моему. Вот. Так что светлая ему память.